Вітаємо вас у державному закладі професійної, професійно-технічної освіти Харківське вище професійне училище швейного виробництва та побуту. Училище було створено у 1944 році, коли йшла Друга світова війна. За 79 років свого існування училище підготувало та випустило більш ніж 45 тисяч молодих висококваліфікованих робітників для підприємств легкої промисловості і сфери послуг міста та області. Наше училище сьогодні – це цілий навчально-виробничий комплекс з високопродуктивним обладнанням. Навчання учнів здійснює творчий, досвідчений колектив викладачів та майстрів виробничого навчання. Завітаємо до наших кабінетів. Для практичного освоєння професії маємо навчальні майстерні. Пропонуємо підготовку спеціалістів за такими професіями: кравець, кравець-закрійник, перукар, перукар-модельєр на базі 11 класів, перукар, перукар-модельєр-візажист на базі 9 класів та касир торговельного залу адміністратор. Навчання у закладі безкоштовне, зарахування без вступних іспитів. Учні отримують стипендію. Вступ без вікових обмежень. Подати заяву для вступу можна, не виходячи з дому. Посилання на електронну заяву дивіться нижче. Чекаємо на майбутніх фахівців своєї професії.